Ну що, оце цей кінь, на якому я буду працювати. Сьогодні мій третій день стажировки. Осіємо ми ярий, ну, короче, ячмінь. Сіялка John Deere, ззаді бункер. Наскільки передній бункер, я не знаю, на задній на 5300, по-моєму, чи на 5400. Так що то так. Сьогодні третій день посіва. Сьогодні самий удачний день, сьогодні у нас неділя. Все життя хотів спробувати John Deere, і ось предоставилась така можливість. Фендт я попробував, ну а тепер John Deere. Тепер я можу зрівняти, що краще, Джон чи Фендт. Так от.